Комунальний заклад Одеський педагогічний фаховий коледж, студентка групи Д12 Будніченко Аріна Олегівна. Сон. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на цім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться, усі на цім світі і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, банкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.